Всім доброго дня. Зараз, мабуть, сама актуальна тема по генераторам. У мене ось такий генератор. Був. Не був, він є. Він був на цьому двигуні. Станція ця ГАП, чи як вона зветься, ГАП-1. Рішив я її переробити. Купив такого чотирьохтактного двигуна на 7,5 кінських сил. Забрав кусок з цього. Ось сюди є модель його. Цей двигун в мене є. Крильчатку я з нього тільки оту забрав, розточив. В общем, це такий чотирьохтактний двигун. Він, звісно, робить набагато тихіше. Я його попробував, як він робить. Робить він все. Ну, воно наживлено, зараз мені треба розібрати. Його виточити туди шайбу, зараз світла немає. Виточити туди шайбу нормальну. Посадити його, мабуть, на фіксатор якийсь, чи я не знаю. А що, а так він робочий, робить. Тут я його на 4 гаєчки наживив. Зараз я його розберу, покажу, як я оцю переходну плиту зробив на нього. Шайбу переходну. Не схотів я заморачуватися. І я його поставлю воно де на своє місце. Єдине, що він вже в цю коробку, в цей корпус він не влазить, він довший, ну як довший. Десь сантиметрів на 20, мабуть, довший. Не знаю. Ну, факт не в тому. Поставлю я його сюди. Ось оці крепіжі остануться. Тут він упирається, а сюди я не знаю, цього болта я ще шпильку викручу чи зріжу. І там його перероблю на ту штуку. Ну, то вже, мабуть, буде в другому відео. Факт не в тому. У мене є воно де. У мене є ось така на чорний день. Не на чорний, це на всю хату запитати 5,5 кВт. А це буде така у майстерню. Хай буде. Вона робить все. Заводиться без питань. Угу. Одною рукою не геть зручно. Вона сама вольтаж собі виставляє.
Опа! Ось вона включила, серце не знаю, буде тут видно чи ні. І ось це така діодна лампочка. Ось я три штуки. Сверлілка, той світ, подсвітка. Ось якщо буде чутно, як вона звук на сверлілку, на пусковий ток буде реагувати. Пр. Сверлілочка робить. Включимо. Ну там що вона 600 Вт, а ця кіловатна. Ось амперметр. В общем, робить то, що треба. Це кіловатка, їй хватає. Так що, ну тут теж економка стоїть. В общем, робить вона без ніяких питань. Це буде на гараж. Тому сверлілку виключив. Лампочка та одна світить. Лампочка та одна світить. Скільки вона там бере, я не знаю. Ну, так то і що. Отак. Десь там я писав, я зразу не бачу, як переробляють. Думаю, куплю собі цього мотора такого і попробую переробити. І думаю, ну не може же бути, щоб наші умільці не переробили. О, заходжу, бачу, є, переробляють. Мене не так, що переробляють. Переробляють, я перероблю. Я два трактора переходні пластини сам робив. Це для мене пиль, ця переходна пластина. Але чи вращення в ту сторону, чи не в ту. Бачу, переробляють. Читаю коментарі. Буде брати бензину, буде брати бензин. Об'єм більший. Ну, запас мощності ніхто не відміняв. Я там написав коментар, не буде брати, тому що запас мощності є. Пише відповідь: зробиш, побачиш. Я зроблю, я побачу, я знаю точно, що двохтактний мотор і чотирьохтактний мотор. Це дві великі різниці. І рівень шуму, ну, ніхто не відміняв, так що. Не буде він більше брати, як є. І, ну, в принципі, хто на що розчитував. Ну і кіловатний, взять китайського кіловатного з алюмінієвою обмоткою і медного. Там кажуть, 3 кіловати на нього грузили, я не знаю. А ми зараз два нагрузимо на нього. Стоп, зараз я візьму макіту болгарку, там вона, по-моєму, 2 кВт зараз.
Так, взяв я макіту. Ось. Де вона? 2,2 кВт. Не знаю, видно, не видно, отражаю. Видно. 2,2, 2200 Вт. Зараз запустимо і побачимо. Ось сюди від нього йде ця тоненька переносочка, ось вона закручена. Вставлена сюди, бо тут вилка. Я сюди навіть вона й без этого. Просто вилка і вилка. Ага, щоб не казали, що десь з тудова щось включено. Ось я виключу навіть сюди в гараж йшло. Зараз побачимо. Ага. Зараз подивимось 2,2 кВт, як вона буде. Плавний пуск тут, правда. Ага. Не включилася чи ж? А, надо ж цю включити. Звук почуємо. І буде вона й пилять, ось вона робить. Робить вона без ніяких питань. Так що побачу, як дороблю вже на ті його покажу, може, щось підкрашу трохи, чесно сказати. Не з'являю я ніякого бажання перекрасити. Ну, ще в це відео я вкину переходну пластину. Воно все те саме сталося, тільки ось з того мотора, тільки оця переходна плита. Я зразу поміряв розмір і осталась ця плита. Зараз, в принципі, я його і покажу. Так, розібрав я, якраз нам дали світло. Зараз виточу ту шайбу. Ось сюди відкрутив. Цю я не схотів відкручувати, а цю ось сюди відкрутив. В общем, я ось одну шайбу запоров. Вона є така. Ось сюди така. Вона. Це сюди, сюди. Там я на тій тільки виточку зробив. Просчитався на 3 мм отутово. Як міряв розмір, там треба 3 мм було б додати, а я його одняв воно. Ну, дзеркальне отраження. Точив другу. В общем, шайба. Ну, вона произвольна буде, якщо хтось буде робити, це треба все під свої розміри. Що я зробив? Я взяв зразу у штатному моторі.
Коли він стояв, це ж у нас крильчатка що такого стояла. Отак. Я зразу що до чого прив'язуватися. Я взяв отак лінійку, притулив і поміряв ось до чого. Ну, ось я, блін, одною рукою мені не. Отак, в общем, ось сюди. Поміряв, в мене вийшло від края лінійки до цього 15 мм. От я підставляв, виставляв його і просчитав той розмір. Для того, щоб вона стала, ця штучка, виточив ось таку, блін, де воно там знімається, ось таку втулочку. Тобто вона тут тоді розмітив, поставив її на 6 мілі, на 12 мм оце кріплення. Де воно все? Оце рідне кріплення, де з генератором ось ж він цепляється. На 12 мм воно виходить в мене нижче від оцього мотора. Я підложив такі дві пластинки по 6 мм, якраз воно 12, і так воно і вийшло. А ця тоді розмітив її, ну, на місці намітив і поприкручував такі болтики. Ось де вона, це місце. Ось посадочне. А це посадочне сюди під мотор. Тут 75, по-моєму, під мотор. Ну, а тут, я ж кажу, тут воно буде произвольне. Я вже не пам'ятаю. Блін, пам'ять вчора точив, сьогодні вже не пам'ятаю. Коротше, воно все рівно, якщо хтось буде робити, тут 50, а там 82, щось таке. Так, ось вона. Тоді ставиться дистанційна втулочка така. Не в цю сторону. Тут я пробив шпонпаз трошки, щоб він зайшов. І ця від стандартного мотора тут конус був. Отут. Я її проточив на 19 мм. О, воно де. Вже. І отак. А цю, що прозівав на 3 мм, її можна було б дистанційну втулку ту на 3 мм меншу зробити, чуть-чуть вала сточить. Він там все одно без... Це вже я дійшло, но поздно. Зараз сюди шайбочку виточу. Отак, шпоночка сюди. Все на скользящому. Не люблю я молотків.
Ужасно, терпеть не можу я молотків. Та не совпала. Прокручу, совпаду. І воно, гадость. Із-за чого у нас генератори приходиться заботитися. В общем, отак, в принципі, оця переходна пластинка так і є. Ця на мотор, а ця на цей кожух. І тепер в мене кожух і переднє кріплення вийшло, що в мене є. Я її буду на ту алюмінієву ету ставити. Площадку, на якій воно стояло. І все. А ця тут соєдинена. І все. І сюди зроблю, щоб мотор же ж не вісів теж. На тих чотирьох болтах не держався отут. А сюди зроблю таку теж щось під 12 мм. Ну, то може в другому відео покажу. Сьогодні виставлю це. Мені кажеться, що воно буде актуальне і полезне, хто хоче переробити. В принципі, в мене є і мотор, той, він повністю робочий. Просто там магнето то цирія, то цей. Вона в бесідці стоїть. Я його зняв прошлий раз, як робив, просушив. Прямо на газ положив, конфорка тот самий. Він нагрівся, виніс на двір, воздухом обдув, все, появилася іскра. Поставив і не затягнув болти, і вібрація відкрутилася, і там така текстилітова шайбочка, її розмолотило. Я зробив желізну, поставив. Вона робить, я ще й завів. Люди кажуть, що там возбуждати його треба. Тут, я не знаю, він в мене років 27, може 30, оцей генератор. Ніколи питання з ним не знав. Заводив. Ото, що тільки іскра, як от сирія, пропадала іскра. А так він робив. Ну, він тарабанить, цей, звісно, тихіший набагато. І заводиться він якось. Хоч і той, якщо іскра є, все є, то й заводиться теж хорошо. В общем, оце так по переробці тут. А тут же ж ось сюди стандартне все так, як і було, через резинову муфту. Сюди. Це я йому давав в житті. Ну, болгарка 2,2 кВт. Потягла вона, і вона буде і різати без питань на кіловатному. Сюди можна грузити його, не переживати. Це наший, це не те, що сьогоднішній Китай той. А ці будуть. Ось да резиночка. О, бомба. Чи ні? А, ні. В общем, оце такий він. Такий він цей генератор. А друге відео покажу вже, як він буде робити, соберу його повністю, все, як він буде повністю робити, при нагрузках, при всьому. В общем, всім миру.